Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище подій, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Ні гомосексуалізму. 80% українців проти одностатевих шлюбів. Мовний конфлікт. У Києві російськомовні родини вимагають для своїх дітей російськомовні школи. Екстремальна допомога. В столиці малюків-аутистів байкери вчили долати страхи. У центрі Києва скандували «Ні гомосексуалізму». Таку реакцію викликала новина про те, що Верховна Рада збирається розглядати новий законопроект, який гарантує захист представникам нетрадиційної сексуальної орієнтації. Майже 80% українців проти одностатевої любові. Священники називають її содомією і аморальною розпустою. Розгляд законопроекту народні обранці відклали, але активісти руху проти геїв все ж побоюються, що Україна може стати однією з держав, в якій легалізують одностатеві шлюби. Катерина Філіпчук далі.
Гомосексуалізму ні. З таким гаслом зібралися кияни на центральній площі міста, аби Верховна Рада України не розглядала законопроект, в якому йдеться про дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації та кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Значна більшість українців прийняття такого закону побоюються і не хочуть, щоб Україна пішла по слідам таких європейських держав, як Франція і Португалія, в яких зовсім нещодавно легалізували одностатеві шлюби з правом на батьківство.
Наша держава має також стояти на захисті суспільної моралі та суспільних та сімейних цінностей, бо от від гомосексуальних стосунків діти не рождаються.
Если стоит два трансгендера, и я иду со своим ребенком, и они стоят в трусах, целуются где-то на улице, и мой ребенок скажет: «Папа, а что это такое?» Я не могу даже при них сказать, что это грех, что это зло, что это беззаконие.
Это вопрос, который вот поднимается, это против всех. Это против всего народа, против всей Украины, против всех здравомыслящих людей, против всех тех, для кого семья является ценностью.
Проти легалізації одностатевих шлюбів виступають майже 80% українців. 46% всіх опитаних не хочуть, щоб гомосексуалісти показували негативний приклад їхнім дітям. 40% респондентів вважають, що прийняття закону, який надає геям всі права, суперечить церковним принципам. А от близько 5% українців до таких шлюбів лояльні.
Очень спокойно отношусь, потому что каждый из нас вправе любить того, Кого хочется. Чем парад Великой Отечественной войны отличается от парада других людей, просто у них другая идея.
Священники православних та протестантських церков запевняють, гомосексуалізм – це гріх, який був поширений ще в таких містах, як Содом та Гомора, про які можна прочитати в Біблії.
Що ми будуємо в Україні? Добробут, покращення чи Содом і Гомору? Кожне діяння людини, воно не проходить просто так. Ми знаємо історію двох міст, про які ми сьогодні згадуємо. Чим закінчилося? Чи є це благом і волею Божою?
Не вважається благом і Михайло Дорошин, гей з 20-річним стажем. Довгий час чоловік жив таким життям, каже, не з власної волі. Змусили обставини, коли у 5-річному віці його вперше зґвалтував сусід. Але зізнається, що покаявся і більше геєм бути не хоче. Тепер бореться за те, щоб гомосексуалісти не заполонили Україну.
Если сейчас запустить сюда, в Украину, то есть, то это начнется, ну, настолько, ну, распространяться, то есть вы просто не представляете, какой кошмар вы пускаете. Выходите с детьми, выходите со стариками, нужно выйти, я не знаю, нужно выйти и ложиться, ну, чтобы этого, ну, не было. Деградируется общество. Представляете, вчера он был мужиком, а через неделю он будет женщиной.
Про гомосексуалізм згадується і в Біблії, в книзі Левіт, в 20 розділі. А хто лежатиме з чоловіком, як і з жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них. Та юристи кажуть, якщо закон таки приймуть, священникам цитування Божого Слова може загрожувати позбавлення волі, доказом чого вже є реальні випадки в інших країнах.
Если все-таки его примут, священнослужителям, батюшкам, православным священникам нельзя будет цитировать местописание, Слово Божье, в котором говорится, что гомосексуализм – это грех, потому что это будет прямая дискриминация, и за это священник может оказаться в тюрьме.
А поки українці категорично проти, кажуть, що допускати в державі такої аморальності не можна.
Вони можуть бути, але афішувати, напевно, це не потрібно, тому що ростуть діти, вони дивляться, вони вчаться у нас.
Я до цього ставлюся негативно.
Ну как плохо? Ну а что, это нормально? Почитайте в Библии, там все написано. Ну люди такие же, ну больные люди, ну как к больному человеку нужно относиться?
Я считаю, что это развращает нас. Молодежь и так развращена, это как бы, ну, такая свобода к разврату. По-моему, и так достаточно много пошлости, гадости по телевизору. А если это еще все будет узаконено?
І від нас залежить, наскільки ми здатні сказати, де є зло, а де є добро. Давайте будемо говорити, що це зло.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У столиці пройшов 19-й Київський міжнародний телерадіоярмарок. Організатори заходу розповіли, що участь у цьому заході – правильний крок на шляху до успіху кожної компанії. Учасниками телерадіоярмарки стали представники понад 30 країн світу, які пропонували всім бажаючим свої медіапродукти. Не останній вклад зробив і телеканал «Надія». Який саме, дізнаєтесь за мить.
19-й за рахунком Київський міжнародний телерадіоярмарок пройшов в столиці. Окрім 3,5 тисяч учасників з 30 країн світу, триденний захід могли відвідати всі бажаючі та ознайомитися з різними теленовинами, отримати цікаві поради по удосконаленню телерадіомистецтва.
Традиційна, регулярна зустріч професіоналів, які між собою обмінюються інформацією про нову техніку і технології, про нову продукцію, домовляються про зустріч.
За 19 лет, которые телерадиоярмарка проводит вместе с встречей всех нас здесь, и все принципиально изменилось. Мы 19 лет подумать не могли о том, что телевидение будет у нас в кармане.
Тут себе могли знайти і виробники технічного забезпечення, телерадіопродукції, супутникового телебачення, а також усі охочі, які не байдужі до кіномистецтва і бажають придбати будь-яку телепродукцію – серіали, фільми, ролики.
Надеюсь, что и эта телерадиоярмарка внесет весомый вклад в дело развития, дальнейшего развития телерадиопространства Украины.
Свій вклад у захід зробив і телеканал «Надія», який з задоволенням пропонував усім учасникам та відвідувачам ярмарку власні унікальні медіапродукти.
Данная выставка для телеканала «Надия» является первой на самом деле. Раньше, конечно же, мы принимали участие как посетители выставки. Мы были уже знакомы с другими экспонентами, но в 2013 году, после нашего старта в марте, мы принимаем участие в этой выставке впервые, на самом деле, как экспоненты с нашим стендом, с нашими материалами. Ну, конечно, хотим представить нашу продукцию уже более широкому рынку.
На самом деле есть что предложить. Это разноспектрные, разноплановые программы для детей, молодежи, для взрослой аудитории. Вообще это программы для творческих и мыслящих, я бы так сказала, потому что это то, что заставляет думать.
Організатори заходу стверджують, що участь у телерадіоярмарку – правильний крок на шляху до успіху кожної компанії. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Мовний конфлікт розгорнувся у Києві. Російськомовні родини вимагають від державної адміністрації нові російськомовні школи для власних дітей, бо ті, які вже є, давно переповнені. Влада на такі вимоги відповідати не поспішає або відкрито ігнорує, вважаючи, що державної мови цілком достатньо. Чи потрібні українцям російськомовні школи, дізнавалися наші кореспонденти.
У Києві чимало батьків майбутніх школярів звертаються до районних держадміністрацій з проханням відкрити більше російськомовних шкіл. Адже ті навчальні заклади, які є російськомовними або мають у своєму переліку російські класи, вже переповнені. Батьки пишуть заяви з проханням, а у відповідь чують лише обіцянки про те, що колись ці документи будуть розглянуті або ж відкриту відмову. За словами народного депутата України Вадима Колесніченка, такі дії порушують Конституцію країни.
Власть не имеет права рассказывать, есть у нас учителя, нет у нас учителей. Власть не имеет права говорить, мы этого хотим, мы этого не хотим. Власть обязана принять заявление. И в случае, если заявлений на один класс более пяти, обязана этот вопрос рассмотреть и найти способы, изыскать возможности для открытия класса, который удовлетворял бы гуманитарные потребности той семьи, которая направила ребенка в школу. Требования родителей об обучении ребенка на родном языке обоснованы не только Конституцией и действующими законами, а и правами налогоплательщика.
Вадим Колесніченко зазначає, що навіть у місті Львові було відкрито три російськомовні класи. У Києві ж загалом функціонує сім навчальних закладів, мова викладання в яких російська. З 2,5 мільйонів киян 24% визнали російську мову рідною. З них і половина не змогли задовольнити свої потреби в отриманні освіти на рідній мові. Батьки кажуть, що потрапити до російськомовного класу необхідно записатись заздалегідь, адже на одне місце претендує 5 чоловік.
Весной я ходил в районо Дарницкое, тоже мне там честно сказали, что русского языка нет и не предвидится.
Все преподавания, все учебники только на украинском языке. Мы приехали из России, и нам очень тяжело было переступить этот барьер. Ну вот, сразу как бы и для ребенка это психологическая, не знаю, как травма <laughs> или еще что-то, то есть перенастроиться. Поэтому у ребенка возникали реальные проблемы.
Та не всі українці позитивно відносяться до таких вимог російськомовних громадян. Кажуть, якщо живуть в Україні, то нехай і говорять українською мовою.
З одного боку, це непогано, тому що це розвиток, а з іншого боку, ми ж Україна. Тобто я вважаю, що у всіх навчальних закладах, і в дошкільних, і у середніх, і у вищих має бути навчання виключно українською мовою, це однозначно.
Я вважаю, що це крок на зустріч того, щоб нівелювати нашу незалежність.
Русский язык изучать надо, но насколько нам нужны в чистом виде русская школа, это очень большой вопрос. Я думаю, что нет, потому что, ну, все-таки нужно знать и украинский, и на украинском нужно знать профессиональную лексику, потому что, слава богу, у нас больше 20 лет независимости, давайте все-таки будем заниматься своим государством. А русский язык, он наравне там с английским, французским, китайским, японским, не знаю, хинди, еще каким-то, они должны существовать.
Оскільки я педагог, то я до цього відношуся З точки зору ну, вирішення національного питання. Якщо є таке бажання у батьків і їх достатня кількість, то чому б і ні?
Батьки заявили, що разом із депутатом Вадимом Колесніченко будуть вимагати від влади чітких змін у даній ситуації. А поки питання вирішується, їхні діти навчаються в закладах, де говорять державною українською мовою. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В Чернівцях дітей навчали географії, організувавши фестиваль, на якому учасники представляли певну країну світу, її національний одяг, культуру та навіть мову. Таким чином, організатори заходу хотіли пояснити малечі, що вони не самотні в цьому світі, а належать до великої міжнародної родини дітей Божих.
Італія, Франція, Англія, Америка, Канада, Туреччина. Ви думаєте, що потрапили до турагентства? Зовсім ні. Сьогодні цими країнами в Чернівцях подорожують учасники дитячого фестивалю «Ти і я, Божа сім'я». Ну і, звичайно, ми разом із ними. На фестивалі було представлено 19 країн світу. Щоб якомога краще передати культуру та побут своєї країни, учасники ретельно готувались, вивчали особливості національного одягу, кухню, видатні місця та навіть мову, якою віталися, співали пісні та розповідали вірші. Організатори зізнаються, що прагнули показати дітям, що вони не єдині в цьому світі, а мають велику Божу родину практично в усіх країнах. А маленькі учасники, в свою чергу, поділилися враженнями від почутого та побаченого.
Я зі своїми друзями представляю країну Англію. В цій країні особливо те, що вона має стародавніх дуже багато історій і цікаве, там є цікаві споруди.
Сьогодні мені сподобалось, як діти представляли країну Францію. Дуже подобається ця країна, в неї дуже красива мова, і вони це дуже красиво передали.
Мені дуже подобається те, що діти сьогодні показували народи, їхню культуру, національний костюм. Ми представляємо країну Узбекистан.
Японію. Білий колір – це колір трауру. Тут багато роблять орігамі, і тут дуже красиві сади, і все тут надзвичайно.
Господь на сторінках Біблії дав нам безліч безцінних порад, одна з якої – будьте як діти і успадкуєте Царство Небесне. Подорож вдалася на славу. Учасники переконали нас, що кожна країна варта того, щоб її відвідати. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Вісті Надії.
Напередодні Дня захисту дітей у Києві малюків-аутистів байкери вчили долати страхи. Близько 40 дітей встигли покататися на мотобайках в одному із столичному парків, а також розважалися з мильними бульбашками, отримали приємні призи та незабутні враження. Лікарі впевнені, що такі емоції підуть діткам тільки на користь. Аутизм – це порушення психічного розвитку, що характеризується розладами мови і моторики, призводить зазвичай до порушення соціальної взаємодії. Наразі число хворих невпинно зростає. Так, протягом останніх 5 років офіційна статистика, що зареєстрована в Україні, зросла в 2,5 рази. Тож батьки можуть сміливо звертатися до лікарів, та чим швидше, тим більша вірогідність вилікувати малюка. Далі про те, яка рослина бореться з раковими клітинами, чим корисний спів для організму, чому цвітну капусту назвали королевою овочів та інше в короткому огляді. Чай з ромашки можна використовувати як профілактичний засіб для запобігання раковим захворюванням. Такого висновку дійшли учені Національного університету Огайо. Вони виявили, що в ромашці є речовина під назвою апігенін, яка має антиканцерогенну дію. Крім того, при захворюванні на рак речовина припиняє розвиток патогенних клітин і не дозволяє їм жити довше, ніж інші здорові клітини. Тим самим припиняє розвиток хвороби. Верховна Рада України зробила новий подарунок українським підліткам. Так депутати вирішили, що хлопцям та дівчатам більше нічого робити в кафе і на дискотеках після 22:00. Іншими словами, відтепер підліткам до 16 років просто заборонено з 22 години гуляти в розважальних закладах. Так вирішили 350 народних депутатів. Як виявилося, якщо підліток порушить закон, то не понесе ніякого покарання, а ось ресторатори можуть постраждати. Так, якщо власники закладів пустять неповнолітніх у свої установи, це буде загрожувати їм штрафом у розмірі від 340 до 850 гривень. Якщо ж такий випадок у закладі відбудеться повторно, штраф може досягнути аж 1700 гривень. А от якщо неповнолітні будуть перебувати в ресторанах і кафе в супроводі хоча б одного з батьків або опікуна, то в цьому випадку ресторатори не постраждають. У королівській лікарні Великобританії лікарі використовують спів для терапії пацієнтів з хворими легенями. Фізіотерапевти пропонують спеціальну техніку співу, яка дозволяє збільшити поглинання кисню організмом. Хворих вчать розслаблювати м'язи живота, робити короткі неглибокі вдихи і керувати диханням. Американські лікарі, у свою чергу, заявляють, що спів покращує кровообіг і дозволяє тримати в тонусі серце, легені і м'язи. Дієтологи визнали, що цвітна капуста займає перше місце серед овочів за вмістом вітамінів і мікроелементів. У 50 грамах цвітної капусти знаходиться денна норма вітаміну С, потужного антиоксиданту. Також в ній є вітамін А, необхідний для здоров'я шкіри і зору, вітаміни групи Б, які зміцнюють нервову систему, а також мінерали кальцій, фосфор, лимонна і яблучна кислоти, магній, залізо. Дієтологи радять вживати цей овоч при захворюваннях кишечника, жовчного міхура, печінки та ожирінні. Цвітна капуста незамінна в дитячому раціоні, особливо при проблемах з роботою товстого кишечника.
Вже вдруге на території України провели фестиваль духових оркестрів. Цього разу захід пройшов на Волині, в місті Луцьк. Туди приїхали учасники з усіх куточків України – зі столиці, Білої Церкви, Умані, Поділля, Буковини, а також завітали гості з сусідніх держав – Білорусі та Молдови. Духовою музикою насолоджувалася і Вікторія Михальчук.
Впродовж 3 днів у Луцьку свято. Сюди приїхали духові оркестри з усієї України та з-за кордону. Спочатку виконували твори в місцевому храмі адвентистів сьомого дня, а вже заключний гала-концерт провели в Палаці культури Луцьк. Живий звук, класична музика – свято не лише для жителів міста, а й для самих учасників, адже дехто із них побував тут вперше.
Тут у Луцьку проходить другий всеукраїнський фестиваль духових оркестрів Церкви християн адвентистів сьомого дня. Цей фестиваль зібрав 15 духових оркестрів. 13 оркестрів – це Україна, один оркестр – Республіка Молдова і ще один колектив з Республіки Білорусь.
Склад кожного оркестру різноманітний – від зовсім юних учасників, яким по 10 років, до зрілого покоління. Найстаршому музиканту, гостю із Білорусі, 83 роки. Оркестр з Подолу, який складається з 15 учасників, теж незвичайний. В ньому грають лише церковні служителі.
Наш колектив, він складається безсумнівно із пасторів. Тільки пастори і одна сестричка, яку ми взяли з одної церкви, грає на флейті, а всі інші пастори.
Деякі оркестри виконують музичні твори вже понад 50 років, інші ще зовсім молоді, творчу діяльність розпочали менше року тому. Та кожен старається як може. Більшість колективів аматорські, тому часто перед диригентами стоїть нелегке завдання – правильно розділити партії. Кажуть, за роки практики знайшли вихід з такої ситуації.
Кому трудніше, простіші партії, хто може краще щось потягнути, сильніші партії. Вже індивідуальний підхід до кожного учасника, щоб він міг грати так, щоб він від того задоволення мав, а не воно йому було в тягость.
Несподіваним подарунком для усіх став подарунок від оркестру з Молдови. Його учасники подарували кожному колективу, що приймав участь у фестивалі, 15 власних партитур. А лучани раділи, що свято відбулося саме у їхньому місті.
Ну, ми дуже раді, що в нас в Луцьку саме проходив і проходить цей фестиваль духової музики. Ми дуже раді, що ми удостоїлись честі цієї прийняти багато гостей. Дуже раді, що вони відгукнулись на цю пропозицію приїхати до нас. Ми також з ними виконували ці різні твори. Ми отримали дуже багато задоволення від гри на інструментах. От бажаємо, щоб в майбутньому такі фестивалі мали продовження і періодично проходили на нашій Україні.
Задоволення отримали не лише учасники. Чудовий звук розносився далеко поза межами Палацу культури і наповнював серця перехожих. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Луцьк, Вісті Надії.
Нехай хороша музика завжди підніматиме вам настрій та даватиме наснагу, адже недаремно Мартін Лютер сказав, що музика – найкраща втіха для засмученої людини. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.